Низькотемпературна морозильна вітрина польського виробництва, марка Cold. Ширина вітрини 2 метри по фронту. Вітрина після реставрації. Реставрація передбачала повне розбирання, чистка, мийка, фарбування деталей. Плюс була виготовлена ось така викладка, оскільки морозильні вітрини не передбачають таких конструкцій, але покупці таких вітрин часто хочуть, щоб воно було з викладкою. Доступ під викладку через отакий отвір, 40 см ширина отвору, 2 мм нержавійка, дуже міцна. Шторки нові в плівці, стільниця теж з нержавійки. Температурний режим даної вітрини мінус 15. Бачимо в цеху 12 градусів тепла. Десь приблизно за хвилин 20 роботи ось така температура на терморегуляторі. З відео чути гучність роботи холодильного блоку. Працює тихо. З огляду на швидкість скидання температури можна зробити висновок, що дана вітрина прослужить ще достатньо, достатньо довго. Світло організовано на світлодіодах. Тут є такі невеличкі огріхи, але вони відповідним чином на ціні даної вітрини відображені.